Інформаційним приводом нашої зустрічі є та міжнародна ярмарка, повна назва 33-я міжнародна ярмарка історичної книги, програму якої ми тут з вами маємо, і хто хотів би, може там так само дістати. І для нас предметом є особливої гордості, що там пройшло дві презентації, і обидві презентації організовані нашим міжнародним консорціумом видавничим, і так само обидві презентації на першій сторінці цієї 16-сторінкової програми. Прозвучала прем'єра книжки Юрія Миколайовича польською мовою «Рашизм. Звір із безодні» дуже гостро, а славу з ним розділила ще одна презентація, презентація книжки про Марію Примаченко англійською мовою, видана нашим видавництвом, яку, власне, представляла пані Оксана СТАРАК-ПОВЯКЕЛЬ, генеральний директор Національного музею народної архітектури та побуту України. Власне, пані Оксану я і прошу розповісти про цю подію і перенести нас трохи в ту атмосферу.
Доброго дня, шановне товариство. Я вже мої попередні колеги, які говорили, дуже багато розповіли з того, про що збиралася говорити я. Я тільки хочу додати, пане Анатолію, що важливим ще таким моментом в біографії Юрія Миколайовича є те, що з 16 по 19 рік він був головою Шевченківського комітету. І зараз правильно буде, дуже правильно, якщо все-таки цього року Шевченківський комітет по присудженню премії розгляне це подання, яке зробила дуже поважане мною видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-ма-га», тому що це теж має значення, хто є подавачем, власне, кандидата, кандидатури на отримання Шевченківської премії. Щодо презентації, про яку говорив також тільки що пан Анатолій, це 33 targi książki historycznej, які відбулися в Варшаві буквально 2 чи 3 тижні тому назад, то я хочу відзначити тільки кілька моментів. Презентацій було досить багато. Кожен день відбувалося по 2, 3, 4 серйозних презентації, але тільки фактично до Юрія Миколайовича прийшов організатор Це є фундація «Історія і культура», і прийшов президент Вальдемар Міхальський, який відкрив цю презентацію і який розповів про цю книгу. Зрозуміло було, що він її прочитав, проштудіював, і вона справила на нього величезне враження. Також там був присутній і в кінці подякував всім віце-президент цієї організації Яцек Орел, який, от розумієте, я була переповнена гордості саме за Юрія Миколайовича, за нашу державу, за те, що я маю честь десь там бути поруч в той момент, погрітися трошки в промінчиках його слави біля нього. Бо це махіна, це просто, це людина, велич якої вражає вже тільки під час розмови, коли ти з ним спілкуєшся, коли ти бачиш. І те, що його тільки що назвали пророком, і те, що він має бути трошки пророком, це не просто пророк. Це людина, всі пророцтва якої базуються на глибоких знаннях, на прекрасній аналітиці. І я побачила, звідки вона в нього береться. Тому що рано, коли ми десь зайняті, маємо якісь свої розмови, все це безперервно. Він моніторить всі газети, він моніторить всі станції, він прослуховує абсолютно все. І, звичайно, після того в нього є дуже серйозна аналітика, якою він послуговується, і в тому числі в написанні своїх творів, художніх творів. Просто цей звір із безодні рашизм, я була свідком того, як після нашої презентації, яка відбулася, просто стала ціла колейка, ціла черга з тих, хто був, і до останньої книжки все продалося. Люди питали, підходили до пана Анатолія, чи є ще ці книжки, бо вони хочуть прийти завтра і також купити собі ці книги. І наостанок, щоб вже не затримувати, для мене ще було величезне враження, на мене справила на наступний день зустріч в посольстві України в Республіці Польща, яка також була співорганізатором цього ярмарку, які, коли ми зайшли до Василя Боднара, який зараз є послом України в Польщі, По-перше, це вияв такої величезної поваги в очах, в розмові. І перше, що він зробив, він повів до свого кабінету і показав Юрію Миколайовичу, де на видному місці стоїть "Звір із безодні. Рашизм", ця книга, яка стоїть, і про яку ж він знову ж таки довго говорив. А далі в нас була розмова, на яку було заплановано 15-20 хвилин, враховуючи загруженість і завантаженість пана посла в цей день. Пане Анатолію, скільки? Десь 1,5 чи 2 години, і то тільки тому, що в Юрія Миколайовича вже мав бути літак. Це була розмова двох політиків, які говорили, абсолютно розуміючи, от я бачила, наскільки Василю Мироновичу було цікаво спілкуватися з Юрієм Миколайовичем саме через те, що він відчув людину, яка абсолютно легко орієнтується в кожній, навіть найдрібнішій події, політичній події в Польщі. Він легко орієнтується в прізвищах, він легко орієнтується в місцевості. А, до речі, також, пане Анатолій, ви не сказали, справило величезне враження на польську аудиторію ще й те, як вільно він спілкується, він вів свою презентацію польською мовою. Те, що в нього вільна англійська, ми всі давно знаємо, але я переконалася, наскільки в нього вільна і досконала польська мова, це також всі відзначили. Це також було виявом поваги до країни, де проходила ця презентація, і це було дуже приємно і дуже правильно з політичної точки зору. Я можу сказати тільки одне. Я мала щастя і маю щастя знати, спілкуватися і навіть трохи товаришувати з такою визначною людиною, як Юрій Миколайович Щербак. Дякую.
Дякую.